Сьогодні на сесії міської ради було розглянуто е, два проекти ухвал. Перше, е, так як каже закон, е, були підготовлені проекти ухвал про продовження договору земельної ділянки, яка є в променаді проспекту Свободи, на якій знаходиться зараз ряд е, закладів харчування. Так, і другий проект ухвали був про відмову у продовженні. Так? І депутатам було запропоновано, згідно чинного законодавства, два рішення. Перший про продовження цьому підприємцеві договору оренди, як і зверталися підприємці про продовження, так і було про відмову через те, що місто вбачає там створення скверу і громадського простору, який буде слугувати і естетичному, і моральному відпочинку. Поряд з цими закладами харчування є університет Франка, економічний факультет, є наша школа шістдесят друга, головний вхід якої виходить, власне, на ці заклади харчування, і не завжди е- це служить причиною виховання молодого покоління, бо не завжди там є порядок і часом там е- пляшки з-під алкоголю. Тому, аби унеможливити такі речі, місто вирішило, що ця територія повинна мати інше цільове призначення. Відтак було сьогодні на сесії прийнято рішення про те, що договір оренди цьому підприємцеві не буде продовжений, а з перспективою буде там створено е, сквер, громадський простір, який буде мати призначення більш виховне. Е, натомість просимо підприємців звернути увагу на це волевиявлення депутатів е, Львівської міської ради і конструктивно прийняти рішення, аби ми змогли цю ділянку привести у ту відповідність, про яку проголосували сьогодні депутати. Ми маємо головний вхід в школу, куди кожного дня приходить п'ятсот-шістсот дітей, і справа і зліва ми маємо заклади харчування розважального типу. Які це буде мати наслідки для нашої молоді? Школа звернулася до міста, аби ми в межах чинного законодавства на це відреагували і зробили так, щоб це не було поганим прикладом для нашої молоді. До нас звернулися родини, які кожного дня там відспівують своїх рідних. Тому позиція міста є однозначною, там цих закладів не має бути. Більше того, місто пропонувало конструктивний діалог підприємцеві, аби знайти рішення, щоби були враховані також інтереси, інтереси підприємців. Натомість ми отримали два судові процеси. Ну, раз така позиція підприємця, то будемо діяти в межах чинного законодавства і на це реагувати. Але те, що ми можемо зробити з боку влади, делегований нам від громади, ми будемо все робити для того, щоб там було те, що служить користю для наших людей.